одинадцяте вересня. Як воно – жити в скруті? Звикаймо ж обідати, не оточуючи себе цілими юрбами. Удовольняємося нечисленною прислугою. У доборі одягу зважаємо лише на вжиток, задля якого він винайдений. Робімо скромнішим наше помешкання. Сенека. Про спокій душі. Письменник Стефан Цвейг, знаний прихильним ставленням до мудрості стоїків, був колись автором бестселерів, аж поки його життя не зруйнував прихід до влади Гітлера. На жаль, історія знає безліч таких несправедливостей. Політики мусять подавати у відставку через власні вчинки, які потім виявляються сміливими. Працьовиті й чесні сім'ї позбуваються заощаджень через негідну поведінку банкірів. Когось безпідставно звинувачують у злочинах і лише через багато років виправдовують. У будь-який момент ми можемо втратити своє становище, і тоді нам доведеться обходитись меншим. Меншими грошима, меншою повагою, меншими зручностями, меншими можливостями. Навіть з віком оце менше наздоганяє нас. Ми стаємо менш мобільними, менш енергійними, менш вільними. Утім, певною мірою ми можемо підготуватися до цього, тренувати себе для майбутніх обмежень. Щоб захистити себе від несподіванок долі, треба вже зараз жити скромно. Сьогодні ми можемо поставити собі за мету звикнути до меншого. Якщо ситуація складеться так, що ми будемо змушені задовольнятися малим, нам буде лише легше це пережити.